Дебі Перл створена бути його помічницею. Візіонер або мрійник. Бог є візіонером, як це видно з його особистості Святого Духу. Він створив деяких чоловіків за образом цієї частини своєї природи. До цього типу зазвичай належать пророки, як правдиві, так і обмовні. Хтось із вас одружений з чоловіком, які люблять пробуджувати, змінювати і мріяти. Ці чоловіки непокоять своїх близьких такими другорядними питаннями, як, наприклад, чи віримо ми в Різдво, чи варто нам реєструвати шлюб у РАЦСі, чи повинен християнин відмовитись від системи соціального забезпечення? Ці питання можуть бути серйозними, але певною мірою ці чоловіки мають вузьке бачення і зосереджують увагу на окремих проблемах. Вони можуть легко зібрати речі та переїхати, не маючи уявлення про те, чим зароблятимуть на життя на новому місці. Вони часто причетні до церковних розколів і вимагають чіткого дотримання доктрин, належного вбрання та поведінки. Як і пророки, вони викривають у людях непослідовності. Якщо вони не мудрі, то можуть нерозумно просувати свої плани, змушуючи інших робити так, як забажають. Один візіонер буде агітувати за легалізацію марихуани, а інший зробить аборти незаконними. Більшість буде просто сидіти вдома і нарікати, але в душі вони залишатимуться візіонерами. Мрійники – це часто обдаровані чоловіки або винахідники, і я впевнена, що саме такі люди завойовували Дикий Захід, а не фермери, які його заселяли. Сьогодні чоловіки-візіонери є вуличними проповідниками, політичними активістами, організаторами та натхненниками будь-яких передових соціальних проблем. Вони люблять протистояння і ненавидять статус-кво. Навіщо залишати все так, як є, коли це можна змінити? Це люди, які не дозволять решті світу опинитися в застої чи нудьзі. Візіонер має невимовну потребу спілкуватися словами, музикою, письмом, голосом, мистецтвом або діями. Він є голосом, що взиває у пустелі, який прагне змінити поведінку чи думки людства. Іноді візіонери своїми добрими намірами можуть заподіяти велику шкоду. Вони можуть намішати будь-що і в підсумку отримати токсичні відходи, якщо не будуть обережними. Нерозумна дружина може або додати до отрути своїми негативними словами, або ж обережно застерегти та мудро спонукати не чіпати її.
Кожному візіонеру потрібна хороша, мудра, розважлива, стабільна дружина з позитивним поглядом на життя. Якщо ви одружені з таким чоловіком, очікуйте, що будете або багатою, або бідною, і вкрай рідко щось посередині. Він може інвестувати все в якусь ризикову ідею і або втратити, або виграти. Він не зможе працювати з 8 до 17 години щодня на одному місці протягом 30 років, а потім піти на пенсію доживати віку. Якщо він працюватиме на звичайній роботі, то може або не з'являтись там вчасно, або ж працювати як одержимий по 80 годин на тиждень і насолоджуватись кожною хвилиною. Він може придбати ферму алігаторів у Флориді чи гірськолижний курорт у Колорадо, або ж дім на колесах за $150 і мріяти відремонтувати його та продати за 10 тисяч доларів. Або, зрештою, дізнатися, що цей транспорт наскільки зіпсований, що не може зрушити з місця. Потім він попросить дружину та всіх дітей допомогти віднести цю купу металобрухту на смітник. Водночас якусь частину збереже в переповненому гаражі, щоб колись з корпусу зробити причіп для трактора. Тепер, коли в нього є причіп для трактора і немає тварин, очікуйте, що він придбає трьох старих хворих корів. І, ймовірно, він ніколи не буде багатим у фінансовому плані, але вже точно матиме великий досвід. Якщо подумати, то, мабуть, мій чоловік є не на 100% командиром, тому що він дуже схожий на цього візіонера. Пам'ятаю, як неодноразово допомагала йому розбирати чийсь старий сарай, аби чужий мотлох перенести в наш. Пам'ятайте, що більшість чоловіків є поєднанням різних типів, але зазвичай сильніші в якомусь одному з них. Дружина візіонера повинна прикидатись трішки дурненькою та сліпою на одне око, якщо хоче насолоджуватись таким життям. Якщо ваш чоловік належить до цього типу, то вам потрібно знати дві дуже важливі речі. Навчіться бути гнучкою і завжди відданою своєму чоловіку. Вас вразить те, наскільки щасливою станете і наскільки веселим може бути життя, якщо почнете просто плисти за течією, його течією. Життя стане пригодою. Вам насправді буде шкода жінок, які одружені з чоловіками консервативного, стабільного типу. І щойно усвідомите, що ваш чоловік не повинен бути правильним, аби ви слідували за ним, тоді нарешті зможете примиритися із своїми розчарованими батьками, навіть коли вони безперервно нарікають, що ви вийшли заміж за божевільного.
Люди дивуватимуться, як ви можете любити і цінувати свого чоловіка, але ви знатимете все краще, бачитимете, наскільки він чудовий. Велич – це стан душі, а не певні досягнення. Томас Едісон, визнання якого довго залишалося невідомим, досягнув величі після своєї 999-ї невдалої спроби створити лампочку. Брати Райт досягнули величі, коли покинули свою прибуткову справу з ремонту велосипедів і марнували час, намагаючись зробити так, аби один із них літав. Якби лампочка ніколи не спрацювала, а літак ніколи не полетів, то ніхто б і не знав їхні імена сьогодні. Вони були б тими самими чоловіками, а їхнє життя було б таким же насиченим, а дні такими важкими. Чи вважала дружина Едісона, що в неї чудовий чоловік, коли він витратив останній цент на чергову невдалу ідею? Якби це було не так, просто подумайте, що б вона пропустила. Чоловік-візіонер потребує підтримки своєї дружини і цінуватиме її, коли вільно отримуватиме цю підтримку. Без неї він почуватиметься самотнім. Спершу жити з таким чоловіком буде трохи важко. На таку пару чекають великі бурхливі конфлікти, якщо за такого дивака вийде заміж мила, нормальна дівчина. Їх чекає або гірке розлучення, вона розлучиться з ним у перші роки, або ж навчиться цінувати свого чоловіка, бо його є за що любити. Я отримую дуже мало листів від дружин, які вийшли заміж за таких завзятих чоловіків, які хочуть заново винайти колесо. Однак я отримую багато листів від свекрух із проханням написати, виправити їхніх зятів. Деякі з цих чоловіків говорять з неабияким ентузіазмом і захопленням. Зазвичай їм подобається обговорювати ідеї, плани та мрії. Якщо ви одружені з таким чоловіком, то знаєте, що він любить розповідати вам про свої нові ідеї та потребує вашої захопленої підтримки і аж ніяк не критики. Згодом чоловік подивиться на свої ідеї більш критично, але наразі потребує підбадьорення. У нього буде 1000 ідей для кожного проєкту, який він пробуватиме, і розпочне їх чимало, і ніколи не закінчить. Або ж закінчить деякі, які нічого не вартуватимуть, про що він і так знав. Нагадайте чоловіку про це наступного року, коли в нього виникне нова ідея, і ви зруйнуєте свій шлюб, проте його самого не зміните. Тоді ваш чоловік буде ділитись своїми тупими ідеями з іншою. Навчіться отримувати задоволення від процесу. Кілька років тому одні молодята вирушили в медовий місяць на велосипедах. Вони заздалегідь розробили маршрут, підготували велосипеди та кемпінгове спорядження.
Проїхавши кілька днів, молода дружина зауважила, що її чоловік обрав не той напрямок. Жінка зупинила його і спробувала показати на мапі, що він з'їхав з курсу. Вона мала природну здатність читати мапи і точно знала, де вони були. Чоловік не мав такого хисту, тому стверджував, що дружина абсолютно не права, і наполягав, щоб вони рухались правильним шляхом. Пізніше того ж дня, коли чоловік виявив, що дійсно помилився, він відмахнувся від дружини і почав звинувачувати знаки та наводити правдоподібні виправдання. Потім чоловік знову поїхав не туди, і вона знову вказала йому на це. Чоловік постійно коригував курс, але новий, коротший шлях нікуди їх не виводив. Дружина знову вказала чоловіку на помилку. Та частина медового місяця була, не дуже медовою. Ніщо не змінювало його думки. Він знав, що правий, або ж наскільки правий, наскільки можна очікувати за таких обставин, і тому не сприймав критики. Що ж вона могла зробити? Ця молода дружина була незадоволена їхнім спілкуванням і вирішила, що це може стати шаблоном їхніх розмов на все подальше життя. Замислившись про це, вона збагнула, що для чоловіка дуже важливо бути правим і тримати все під контролем. І те, якою дорогою вони рухались, насправді не мало значення. Вони вирушили в цю подорож, аби побути разом, а не для того, щоб кудись конкретно потрапити. Бог у своїй милості та благодаті змінив серце цієї молодої дружини. Вона вирішила рухатись за своїм чоловіком будь-яким шляхом, який він обирав, без сумнівів і здогадок. Тоді вона почала насолоджуватись прекрасним днем і тим, що була молодою та закоханою, продовжуючи крутити педалі дорогою, яка вела їх туди, куди мав би рухатись кожен шлюб, навіть якщо це не відповідало заздалегідь визначеному маршруту. Ця маленька леді вийшла заміж за 100-процентового візіонера. Вона правильно розпочала своє подружнє життя, слідуючи за чоловіком, куди б він не вів, незалежно від того, був цей напрямок правильним чи ні. Ця жінка гнучка і насолоджується своїм життям. Одного дня, коли її чоловік впевниться, що може довіряти їй усім серцем, він дозволить їй бути штурманом і все одно буде приписувати собі цю заслугу. Мораль цієї історії така: ваші думки визначатимуть, що ви будете відчувати, а ваші відчуття впливатимуть на ваші дії.
Якщо ви одружені за чоловіком-візіонером, навчіться отримувати задоволення від процесу. Бо якщо він коли-небудь таки винайде кращу лампочку, то захоче, щоб ви були тією людиною, яка вперше вімкне її на публіці. Чоловік буде дивитись саме у ваші очі і дивуватиметься тому, яку велику справу він зробив. Ви його найважливіший шанувальник. Коли ви знаєте, що ваш чоловік дійсно потребує вас, то будете щасливі практично від чого завгодно. З часом чоловік цього типу стає більш практичним. Якщо ви молода дружина, яка одружена з чоловіком, але якого ваша мама вважає абсолютно божевільним, то, мабуть, ви вийшли заміж за візіонера. Прямо зараз поставте собі за мету бути своєму чоловікові відданою та гнучкою. І дозвольте вашому мрійнику мріяти. Відступіть і насолоджуйтесь процесом, він буде цікавий. Світ потребує чоловіків-візіонерів, бо саме вони викривають лицемірство та несправедливості і вбивають драконів. Вони закликають себе та своє оточення до вищих стандартів. Вони знають, як робити майже все і готові давати поради іншим. Чоловік-візіонер винесе сміття, якщо згадає. А ще може винайти спосіб, за допомогою якого сміття виноситиметься самостійно або ж перетворюватиметься на джерело енергії. Також може просто витратити багато часу на створення візка, в якому ви будете вивозити сміття. Він не буде проти прибрати, якщо помітить, що це потрібно зробити. Але він може настільки захопитись, що під час підмітання вирішить помалювати, а потім перейде до іншого завдання, перш ніж закінчить малювати. І він, ймовірно, буде неабияк дратуватись, коли дружина дорікатиме йому за це. Чоловік-візіонер буде розмовляти, розмовляти і розмовляти зі своєю коханою, якщо вона його підтримуватиме. Він буде суб'єктивним і думатиме про почуття, настрої та духовні прозріння. Однак з його найбільших потреб, щоб дружина мислила об'єктивно, це перевірена істина, і застосовувала здоровий глузд, який не дозволить йому літати надто високо. Чоловік усе своє життя дивиться в телескоп або мікроскоп і вражений, що інші не помічають і не переймаються тим, що бачить він. Він забиватиме свою голову кожною дрібницею, і йому необхідно, щоб дружина невимушено нагадувала про загальну картину та можливі наслідки, які позначаться на стосунках, фінансах чи здоров'ї, якщо він продовжуватиме цілковито зосереджуватись на своїх теперішніх інтересах. Його коханій потрібно перебувати в позитивному настрої.
Але ніколи не занурюватись в його вигаданий світ, намагаючись надто активно вболівати за нього в безвихідних питаннях. Дозвольте йому втратити енергію на нерозумні речі, але не гасіть його вогню водою. Дозвольте йому знайти власний баланс, стикнувшись із суворою реальністю. Божі пророки Старого Завіту безсумнівно були візіонерами. Пам'ятаєте Ілью, Єремію, Єзекіїля та всі їхні випробування? Чоловік-візіонер є ініціатором і провокатором. Це важлива людина, першовідкривач і голос, який доводить справи до кінця. Він розпочне і підтримуватиме вечірку доти, поки не прибуде командир, який вестиме далі. Чоловік-візіонер наскільки зосереджений, що може легко втратити правильний баланс. Дружина повинна остерігатися негативних розмов про людей. Одна пуста розмова може покласти край дружбі, яка тривала все життя. Це стосується всіх чоловіків, а особливо візіонерів. Перевіряйте своє серце і визначайте для себе, якими мотивами ви керуєтесь, коли говорите про людей. Які маєте наміри, коли ви говорите, щоб збудувати його і подарувати радість йому, чи щоб збудувати себе і переконати його, що ви одна ідеальна. Якщо ви говорите щось неприємне про інших людей, а про себе тільки найкраще, то ваш чоловік може подумати, що ваші друзі та родичі поводяться з вами несправедливо і стане замкненим і недовірливим. Тим самим ви можете ненавмисно зробити свого чоловіка закритим до пізнання. Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік став впевненим і комунікабельним, тоді він повинен мати чисте сумління щодо своїх друзів і родичів. Бог каже, що жінка своєю розмовою може врятувати свого грішного чоловіка. У тому ж дусі пусті негативні розмови жінки можуть покалічити сильного чоловіка і зробити його злим, сварливим і агресивним. Так само дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, які побачать ваше поводження чисте в страху. 1 Петра, 3 розділ, 1 та 2 вірші. Візіонеру потрібна жінка, яка не ображається надто легко. Вона повинна бути сильною, сповненою життєвої енергії та радості. Чоловік-візіонер не схильний втішати ні себе, ні інших. Його леді має навчитися закусити тремтячу губу, розправити плечі і усміхнутися. Візіонер може бути лідером, але маючи вузьке бачення, його лідерство буде вузько зосередженим.